Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Тож, тиждень з восьмого по чотирнадцяте квітня. Давайте розглядати. Так. Дивіться, тут в перспективу спілкування з... Так, хто це? Жінка. Тут і жінка, і чоловік. Спілкування заради вирішення певних питань. Це більш як чоловіче питання, ну, до жінки звертаються. Таке, знаєте, от вона, ну, як фахівець тут виглядає. Якісь моменти, які от саме вона... Давайте так, виглядає так, ніби вона як передає комусь, наприклад, там для виконання якусь там справу. Важливо буде поспілкуватись, важливо буде щось, знаєте, як обговорюють люди, як домовляються, але дивіться як, між собою ці люди домовляються, а от виконавці, вони як незадоволені будуть. Ну, як, знаєте, надають людям роботу, але не питають, чи хочеш її робити, чи ні. А просто от як роби і все, бо треба. Далі, що стосується особистого життя, шлях якийсь відкривається. Ну, от, знаєте, як нова дорога, і це для вирішення питання. Це, знаєте, і щось затягнуте було, як зачинене для вас, знаєте, не мож, не було можливості. А от на цьому тижні вона вже з'являється, ця можливість. Тож, хто там очікував на можливість, то дочекаєтесь. І дивіться, ось тут дуже всміхнена жінка. А, але тут під питанням, знаєте, вона як сміється над чужою, над чужими страхами, над, ну, от у людини тут, ну, взагалі показані люди, які, ну, навіть сльози льють. Але для неї це, от, знаєте, як людина, як радіє від того, де там кому погано. Будьте уважні, бо це в вашому близькому оточенні така людина. І, ну, якось ви близько спілкуєтесь з людиною.
Хизуватись новою, новою одежиною буде жінка. Дійсно гарно по фігурі, так, знаєте, ну, симпатично виглядає. І таку певну заздрість викликати будете, але ж не звертайте увагу. В магазинах все для всіх продається, хай йдуть і купують і собі теж щось. Так, ось тут, на що стосується сім'ї, то це щось будуть пропонувати чоловікові, обсміє цю пропозицію. Вона йому взагалі от якась, це ж треба вигадали таке. Двоє людей приходять, пропонують, але щось йому смішно від тієї пропозиції. А жінка якось трошки навіть лякається, що, ну, що ти, ти ж образив людей, що ти так. Так, ну, в, в будівлі, в, в сім'ї, скажімо так, серед родичів все більш-менш так само, як і було, без всіляких там е, таких змін. А для жінок ось тут спілкування з чоловіком, дивіться, якесь воно нове для декого з вас буде, ну, як нове знайомство. Це, знаєте, мені показано, жінка статусно вище, вище за чоловіка. І показано, що якось, знаєте, це буде, ну, для чоловіка це, ну, якось важко. Він буде відчувати оце, що нерівня між собою. І хоча жінка, вона, ну, вона спокійно до цього ставиться. А от чоловік буде нервувати через цю ситуацію. І це є комплексом для людини, і це буде неприємно відчуватись потім жінці. От знаєте, поки що не буде звертати увагу, а потім буде відчувати і дуже сильно. Тож будьте уважні. Так, і ось тут зустріч, чоловік та жінка. Зустріч, більш зацікавлена тут жінка в цій зустрічі, їй щось треба. І, ну, тут планів у жінки цієї багато. І що мені подобається, дуже мудро вона розподіляє час, можливості і гроші. І тут планування таке, знаєте, не аби як, а це просто от людина знає, що хоче. І, ну, як, знаєте, без зайвих якихось там, у неї все зрозуміло, вона все розуміє. І чоловік тут просто буде як виконавцем.
Так, неприємну новину готують, ну, від сусідів. Розуміємо, про кого й мова. Ну, будуть люди розглядати між собою, будуть навіть, знаєте, за телефонними розмовами там між собою якось там друзі, близькі розмовляти. Це клопоту додасть. А так, щоб, ну, взагалі дуже-дуже змінило життя. Ні. Ну, ну так, клопіт буде, але не більш того. Так, чоловікові якомусь з вашої родини, з ваших друзів, може, тут хтось як рота закриває. Щось він бовкне таке зайве. І хтось йому тут буде говорити, що ти там думаєш, що ти кажеш. Трошки посперечаються тут між собою люди, і повертається чоловік з якимись претензіями. Це, знаєте, от як здивуванням навіть буде щось по якійсь роботі. От, знаєте, щось було замовлено, щось було на, наобіцяно. І майже зроблено було, але щось він ходив-ходив і йому треба інакше. От переробить і все, от я хочу, щоб було інакше. Ну так, посперечаєтесь трошки. І ось тут людина якась буде до вас повертатись. Це, наприклад, щось робите для людини. І час від часу от одне й те саме. От як, ну, це як по замовленню. Знов ж таки прийде і знов ж роби. І щось ви не дуже у вас буде настрій насправді. От ви так собі, ну, бажали відволіктись від цього чоловіка, від тих справ, які він вам загадує весь час, але ж не буде такого, <laughs> знов з'явиться, знов робіть. Це як клієнт якийсь, як замовник якийсь. Це от як, знаєте, ви можете там, наприклад, вдома сидіти, щось працювати. І це людина, яка, ну, час від часу з'являється, але це не неулюблений клієнт.
З інформацією чоловік з'явиться, хоче з вами обговорити це. Знаєте, як, от, наприклад, прийшла ідея людині в голову, і він, ну, нібито він розуміє, що так, воно, ну, дійсно там гарна ідея. Але щось у нього вагання є. Буде до вас звертатись, ну, що ви думаєте з того приводу, як радитись з вами? Хтось тут на перемир'я прийде, але жінка якась. Але є питання, чесно кажучи, людина під маскою прийде, і треба розуміти, що нібито і хоче примиритись з вами, але насправді, ну, нема такого, щоб людина дійсно там, знаєте, ну, вважала себе там в чимсь винуватою, в чимсь там, ну, от щоб, знаєте, людина розуміла, що дійсно от щось негарно вчинила і треба б дійсно вибачитись. Це більш вибачання, коли людині, ну, щось треба від вас і невигідно з вами бути у сварках. Так, далі. По перспективах тижня тут є домовленості по певних виконаннях і будуть зміни, але ж і задоволення людини теж бачу. Але ж це якось теж от більш таке, що повернення до вже піднятих питань, до якихось там, наприклад, справ, які вже робились, і там, ну, на, на деякий час від, від них було відсторонення. Тож буде повернення і знов опрацювання цих справ. Будуть виконання. От тиждень, коли, ну, такі, він дає зміни, але невеликі, не такі, щоб дуже там, вони більш-менш такі, знаєте, як зазвичай у вас. Телефонні розмови, які будуть давати вам прояснення, теж показані. Більше чоловік та жінка, коли ви, знаєте, слухаєте від людини якусь інформацію, вам більш зрозуміло, що коїться. Якісь ідеї буде надавати чоловік жінці, що розглянь, подумай, як, що, потім поспілкуємось, потім повернемось до цього. Буде таке. Дуже незадоволена людина мені показана зі слухавкою. Про гроші якась ситуація, про допомогу. Це, знаєте, як, ну, допомогу тут показана вона, але на таких умовах, що людині не подобається, що вона чує.
Угу. Далі дивимось. Робота соціум. Дуже приємне обличчя, дуже таке радісне обличчя. Показана мені людина, яка зустрічає двох, двох людей. Це, знаєте, наприклад, приходить перевірка, а людина посміхається, що раді вас бачити. Але насправді, насправді, дивіться, як буде посміхатись, але побачить дуже такі насуплені обличчя тих, хто прийде, і так посмішка, вона трошки-трошки зійде з обличчя. Але все воно виглядає, знаєте, от як трошки як заплутаність така йде. Ну, як все буде зроблено, все буде там більш-менш вирішено, але, знаєте, потім, після того, як люди йдуть, оту, оту якусь плутанину будуть розбирати. Нібито все треба тепер повернути на місця, але ж воно таке, що треба ще й розібратись, що ми тут де поклали, як ми тут наводили все до ладу, як воно тепер треба, щоб лежало. Так, дивіться, взагалі, що мені подобається, давайте про це. Багато усміхнених облич. Тобто, дивіться, є обличчя такі більш серйозні, незадоволені є. Але як воно виглядає, то п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто тиждень не буде занадто таким похмурим, не буде таким аж занадто складним, але ж ну, зі складнощами все ж таки треба буде стикатись, буде їх опрацьовувати. Але дивіться, шляхи відкриті, тиждень для якихось важливий саме для якихось, коли вам треба щось переробити. От на це звертайте увагу і це робіть. Тут не для нового, а для того, щоб привести до ладу. Отак. Далі дивимось. Задоволений такий чоловік, щось жінка робила, таке, що, ну, як просив, замовив, щось йому треба було. Дуже такий, знаєте, от притискає до себе те, що вона йому віддасть, те, що буде у нього на руках. Так.
Давайте тут подивимось, що тут ще. Засмучене таке обличчя, щось образиться на жінку чоловік. Такий, знаєте, от тут волів би повернутись до якоїсь ситуації, але ж ні, жінка наполягає на тому, що я не хочу більше про це розмовляти. І все, взагалі, от просто тема закрита і все. Це, знаєте, як заходив навіть з боку того, що от про допомогу якась там, ну, спілкування якесь йшло, там, чи ти мені допоможи, чи я тобі допоможу, вона навіть чути вже не хоче, взагалі просто не хоче з ним спілкуватись з будь-якого приводу. І наполягає на цьому, і просто, от знаєте, як знак оклику ставить все, я з тобою більше не спілкуюсь. Дійсно засмутиться, дійсно людина так, знаєте, ну, мав надію, але ж все, вона ставить крапку, вона каже про те, що все закінчене і все. Знов показують шляхи відкриті. Те, що треба вам на замок закривати, робіть, бо це саме той тиждень, коли ви можете десь, ну, щось там закінчувати і так ставити крапку, щоб більше не повертатись до цього. А от ідеї, поки що тільки обмірковуйте їх. Шукайте там всі можливості, там, знаєте, рахуйте, там, ну, спілкуйтесь з кимсь, але поки що не робіть. Бо дуже маленький буде, ну, знаєте, як не час, дуже маленьким буде результат, ви не будете задоволені. Воно як, знаєте, от прийде час, можна буде починати працювати над вашою ідеєю. Вона гарна, вона показана така цікава. Але є поки що зараз є обмеження. Ну от, така вийшла філіжанка на тиждень. Більш-менш непоганий тиждень. І, е, що головне, все ж таки не показала філіжанка оцих масованих обстрілів. Я дуже маю надію, що так воно і буде. І хочеться, щоб не було їх. І бажаю вам і безпеки, і здоров'я, і гарного настрою. Бережіть себе. Побачимось.